Жіночі блузки шифонові, збоку на зав'язочках стягується. Такий значочок є, рукавчик на легенькій резиночці невеличкій. Також є зав'язочки спереді. Дуже приємна до кольору, на колір і на дотик. Є в різних розмірах. Комірець спереді та ззаді обрамлений такою невеличкою рюшечкою, воланчиком. Є в розмірі тридцять шостому, іде все з бірочками. Упаковано в мішечки. тридцять, моделька тридцять восьмого розміру, сорокового, сорок другого, сорок другого, тридцять шостого, тридцять восьмого, тридцять восьмого, сорокового, тридцять восьмого та сорокового розміру.